Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Мене звуть Наталя. Рада, що завітали. Підписуйтеся, ставте вподобайки, це допоможе каналу розвиватися далі. У мене на каналі є список, який називається «Квіти для красивого саду». Сюди я планую знімати відео про квітучі та декоративні рослини, котрі беззаперечно зроблять ваш садок красивим. Сьогоднішнє відео присвячене буде тендітній квітці, котра зветься скабіоза. Підібравши різновиди скабіози, можна отримати цвітіння цих чарівних кульок від червня до самих морозів. Має скабіоза безліч відтінків від білосніжного до темно-червоного. Скабіоза мені дуже подобається своєю скромною красою та ніжністю. А ще вона дуже довго квітне. Зараз додам фрагмент з відео за жовтень минулого року. Побачите посеред трави жовтої ще цвітли квіточки скабіози. А скабіоза все ще квітне. Як мені подобається ця квіточка. Ось таке в неї насіннячко, такі їжачки. Ось ці білі плямочки, це все квіти скабіози. Яка ніжна квіточка. Все кругом посохле, в'яле, таке темне. Тільки ось ці білі квіточки світяться. То тут, то там, як зірочки на небі. Які ніжні квіточки. Скабіоза буває як багаторічною, так і однорічною. Однорічна скабіоза частіше рожевого, білого, блакитного, а іноді й червоного кольору з діаметром квіток приблизно до семи сантиметрів. Починає вона квітнути вже в червні, квітне до морозів і з першими приморозками гине. А є багаторічна скабіоза, це скабіоза кавказька та скабіоза японська. Скабіоза кавказька має великі квіти близько десяти сантиметрів діаметром, білого або ніжно-блакитного кольору, а скабіоза японська має невеличкі розміри. Розквітає багаторічна скабіоза вже ближче до кінця літа і квітне до самих морозів. Цього року я придбала насіння багаторічної скабіози кавказької, білого та блакитного відтінків. Вона має пишні привабливі квіти оригінальної вишуканої форми до десяти сантиметрів діаметром. Ось так виглядає вона на фотографіях на пачечках. Скабіоза біла, більш крупніша, десять сантиметрів діаметром, і скабіоза кавказька синя, але чомусь на пачечці вона ближче схожа на бусковий відтінок. Насіння від еліт-сорту. Подивимося, що виросте.
Це скабіоза багаторічна, вказано на пачечках, морозостійка багаторічна рослина, кущ прямостоячий висотою до сімдесяти-вісімдесяти сантиметрів, суцвіття крупні до десяти сантиметрів в діаметрі, білого забарвлення і дано поради по висіванню насіння в лютому-квітні в теплиці або в квітні-травні безпосередньо відкритий ґрунт. І якщо вирощувати через розсаду, написано, що зацвітуть рослинки вже в перший рік. Сходи з'являються при температурі вісімнадцять-двадцять один градус Цельсію на десятий-вісімнадцятий день. Але я ось зараз вам покажу відео. Я
Я ще дванадцятого лютого
поставила уравлик на туалетний папір на проростання, і в мене сходи з'явилися в цьому равлику на четвертий день. Не самі сходи, а проклюнулися насінинки.
Так, шістнадцятого лютого виглядало насіннячко, посіяла я дванадцятого лютого на туалетний папір на проростання.
Хочу перевірити, як там насіння, яке я дванадцятого лютого висіяла на туалетний папір. Тут у мене ось батарея, тут тепленько, поличка освітлюється. Це перчики, а це насіння квітів. Тут у мене висіяна скабіоза кавказька. Зараз глянемо, як там відбувається ситуація, яка з насінинками. Я вже точно знаю, що скабіоза проросла. Сіяла я дванадцятого лютого, а шістнадцятого перевіряла, скабіоза проклюнулася. Зараз у нас вісімнадцяте лютого, два дні пройшло з того часу, як проклюнулася скабіоза. Давайте глянемо, як там ситуація. О, дуже швидко. Мабуть, потрібно буде не чекати, поки вона проросте. Бо я зазвичай чекаю, поки росточок вийде назовні, і тоді тільки пікірую по горщикам. Але бачите, які в неї порівняно з насіннячком довгі вже корінці. І ще декілька днів можна почекати, а потім буде потрібно вже пікірувати по, по скляночкам, тому що дуже швидко розвивається коренева система, щоб потім не було складнощів. У скабіози насіння крупне. Зараз я відкрию папір, покажу вам. Ось такі, бачите, були насінинки в неї, крупненькі. Порівняно з моєю рукою, бачите, який в них розмір? Міліметра чотири-п'ять в довжину. І з кожної такої насінинки один паросточок іде. Ось так, як тут.
Зараз я почищу, покажу вам. Бачите, ось так, з верхньої частини вона пускає корінчика і потім має вийти в неї росточок. Це я вперше вирощую скабіозу з насіння разом з вами. Будемо експериментувати, що в нас з цього вийде. Сьогодні у нас двадцяте лютого. Зараз я вам покажу, як почувається моя скабіоза. двадцяте лютого.
Минув тиждень.
З моменту, як я поставила на проростання насіння скабіози, і сьогодні вона вже проросла. Бачите, вискочили із насінинок сім'ядольки. Це скабіоза біла, із десяти насінинок тільки два паростки дала, а скабіоза синя п'ять-шість паростків. І подивіться, як у неї швидко розвивається коренева система, який уже довгий корінчик. Він уже практично досягнув до кінця туалетного паперу, тому сьогодні я його одразу розпікірую у окремі скляночки. Скляночки візьму двохсотграмові, тому що в стограмову скляночку вже такий корінчик навіть по довжині не поміститься. Ось якщо з моєю рукою порівнювати, то подивіться, яка вже довжина корінців. Зазвичай я для квітів готую свою ґрунтосуміш, яка складається із одного відра компосту, пів відра землі, яка на грядочках, тільки стараюся брати ту землю, яка не була під капустою, помідорами, а беру ту, на якій вирощувалася, наприклад, якась зелень. Ось краще всього з-під кінзи, з-під кропу ґрунт брати, там, як правило, не буває шкідників та захворювань. І додаю одну-дві склянки бокаші, або можна пролити якимось Е М препаратом, наприклад, Байкал той самий, і проливаю фітоспоріном. Змішую все гарненько, і декілька тижнів такий ґрунт у мене стоїть в теплому місці, в пакетиках визріває. Але цієї осені я не планувала, що буду рано висівати насіння квітів, і тому ґрунт не підготувала з осені. І буду висаджувати свою скабіозу. Купила ось таку звичайну ґрунтосуміш універсальну, яка у нас продавалася в магазині, двадцять літрів об'єм, P H тут п'ять і п'ять, сім і п'ять. Ось такий склад ґрунту цієї ґрунтосуміші: торф верховий, торф низовий, дернова земля, пісок, мінеральні добрива, азот, фосфор, калій, мікроелементи. Ось можете почитати, які тут зольність двадцять п'ять — тридцять п'ять відсотків, кислотність п'ять з половиною — сім з половиною і вологість сорок п'ять — п'ятдесят п'ять відсотків.
Скабіоза, пишуть, що вона не вибаглива до ґрунту, і я думаю, що підійде на перший час їй такий ґрунт. Головне їй не переливати землю, тому що вона не любить переливу та вимокання. Насипала я ґрунта ось так в половину скляночки під нахилом, якщо вам видно. Тепер беру паросток скабіози, повністю, щоб не пошкодити корінчик, ось так кладу його на ґрунт. І обережно чайною ложечкою, я завжди працюю, досипаю, поки повністю не засиплю ґрунтом паросток. Тепер його вже можна поставити, дуже злегка ущільнити і досипати ґрунту так, щоб тільки сім'ядольки виступали на поверхню. І обов'язково пишуть в літературі, що перші декілька діб після проростання, для того, щоб не витягувалася розсада, не витягувалися сильно паростки, їх краще досвідчувати одну-дві доби, цілу добу, тоді буде менше витягатися розсада. І вже після проростання краще тримати вже в більш прохолодному середовищі десять-п'ятнадцять градусів. У нас в квартирі приблизно дев'ятнадцять-двадцять градусів. Розпікірувала я скабіозу, вийшло шість синіх і дві біленьких. Досить такі крупненькі в неї сходи. І тепер залишилося їх трошечки-трошечки пролити водою. Перші дні, перший тиждень навіть, а може й два, я поливаю ось так дуже обережно по краю скляночки, щоб вода не, не потрапляла на сам паросток, тому що зараз вони дуже-дуже тендітні і може піти і чорна ніжка, і загнитися корінчик, тому просто слідкую, щоб була ледь-ледь волога земля. А вже потім, коли буде видно, скляночки у нас з прозорими стінками, коли стане видно, що коренева система розвивається нормально, тоді можна буде і трошки більше поливати, рідше і більший об'єм. А з часом взагалі можна буде поливати в піддон знизу його. Ось так, злегка-злегка зволожую, просто щоб навколо корінчиків був вологий ґрунт. Не потрапляю на сам паросток.
Дуже зручно мені ось такою грушкою користуватися, вони в аптеці продаються, тому що нею дуже легко нормувати, можна прямо так по, по одній краплиночці, а можна сильніше притиснути і трошки більше полити. Тому завжди ось цією грушкою користуюсь, коли розсаду поливаю. Ось так. Тепер моя скабіоза відправляється на поличку, там, де є досвічування. Будемо сподіватися, що світло будуть менше вимикати. Через те, що вимикають у нас постійно світло, я не спішила із пророщуванням насіння. Ось останній тиждень стало більш-менш легше, вимикають по декілька разів на день, але вже не так часто, не, не, не з такою великою тривалістю, по дві години приблизно світло у нас відсутнє. І тому відправляю тепер на досвічування на полички. Якщо світла не буде, перенесу на підвіконня. Там прохолодніше і світліше. Якщо вам цікаво, яке в мене тут освітлення на поличках, я вже робила колись відео про, про це. Залишу посилання у описі під відео та в першому коментарі закріплю. Там я більш детально показую, як організована підсвітка. У мене вона без ультрафіолету, тому потім на сонечко буду дуже-дуже обережно виносити скабіозу, щоб вона не обгорала перші дні. Буду тримати вас в курсі, буду показувати, як наша скабіоза підростає. І сподіваюся, що все вийде і ми отримаємо цього року цвітіння, так як і вказано на пачечках. Дякую всім за увагу, бажаю всім мирного неба і квітучих садочків. До побачення!